Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху. А хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну а ми будемо починати. Колос! Упаде зараз ваш колос, як я не знаю що. Також нагадую, що є створений телеграм-канал, де ви можете слідкувати за подіями. В перспективі будуть розвиватися телеграм-канал на кружочки і на все, але всьому потрібен час. Тому посилання залітає в чат. Я знаю, що більшість з вас там уже є, але хай трошечки повисить, правильно? Правильно. Так, перший матч ліги.
Nice ball.
Дивимось на непришвидшеному, тому що треба їм підказувати.
He's caught him late there. Here's a free kick. Clive, I'm disappointed with the referee there. He should have.
Хорошо, прийом, перевід на фланг, хороший.
Chance to get it in.
Під тобою є тип. Прострільна, хороша. Якби ще... Як його там звати? Яремчук? Блядь, уже не знайду його. Якби ще він просто замикав тією ножкою, так витикав, було вообще заєбісь.
Immediate danger. They force the corner.
Хорошо. Хорошо, з ним, Гаврилів, блядь!
Kind of runner with the ball is debated that it was a foul.
Це близький штрафний, це дуже добре.
Foul enough.
Ближню, бий ближню, без навісу. Удар!
He just skied that, missed it by miles.
Да. Заберіть, пацани, це що за заброси? Хорошо. Ну, блядь, ну отдай ближньому, не спішиш ти.
They've been handed the initiative here.
Хорошо. Хорошо. Набирай, набирай, діамант. Хорошо, м'яч не уйде, ти достанеш. Ну, одразу навес. Ну нет, хуйово.
Got to do better than that.
Хорошо, блядь, ми тримаємо м'яч майже весь час. Мені це подобається. І зараз підбір теж наший.
Possession lost.
Хорошо, по підборам мене поки що влаштовує. По забросам оцім.
Happy to see it go out for a go.
Ужас. Хорошо, як убрав. Та ти що? Передача хуйня, правда.
Turned it out of trouble.
Грай, шукай, центр, єсть.
He'll do well to get it in from there.
Нормально, нормально, але бить треба. Хорошо, хорошо, це було близько. Ей, зависло. Зависло. А, я на паузу поставив, блядь, пардон. <laughs>
That's a marvellous save.
Да куда?
Just managed to get fingertips to.
Хорошо, винось, винось. Вперед, проштовхуй, проштовхуй.
This is the kind of game we were hoping for. Nothing in it approaching half-time. It's done well to find him there. In position to cross the ball.
Блядь, рано грузиш, рано.
Into the danger area.
Нет, хорошо.
Just about got there.
Блядь, якби ще не падав і вставав і добивав. Так, пацани, що по енергії?
Such a pace. I'm afraid injuries are bound to happen.
По енергії все good. Все good. Що не так тоді? Давай форварда 40 замінимо на На 42. Значить, по втомі масажик раз, масажик два, масажик три. Хорошо. Давайте, хлопці, покажіть, хто тут головний. Давайте, давайте, ви пресингуйте. Перший тайм вообще ахуєнно пройшов. Далі, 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 тільки навалюємо, не зупиняємося.
First half.
Окей, дуже не винось. Отак і середня дистанція. Хорошо, хорошо.
Oppenheimer certainly a side that can get at you in a couple of passes.
Мені подобається, що ви нагружаєте фланг. І удар!
Scooped in by the overlapping fullback. Goal! They've broken the deadlock!
Хорошо, Гаврилів, блядь, я тобі поставлю плюс. Ти інколи чудиш хуйню, але плюсик заслуговуєш.
He doesn't miss from there. So much to admire about the goal, but Inter know.
Єсть! Так, все, пацани, не розслабляємося. Це всього лише один м'яч. Я думаю, вони зараз включаться. Да ну нахуй.
Underneath that be, it's red.
О, червона.
That was just an awful tackle.
Ми ще й в більшості. Ні, хорошо, що зараз червону дали. Хорошо. Центр, центр є. Тебе вже ж криють. Якщо що, є позаду. Нахуя такой передай? Ну дай, блядь!
That's it.
Ти за штрафною головою б'єш.
The keeper keeping hold of the
Біжи сам, поки сам. Хорошо! Да, блядь, якого хуя добивать!
goalkeeper just got a glove on it. Yes, it's in! And the fans are going absolutely wild with delight.
Хорошо, хорошо. Гаврилів, ніхуя себе. Гаврилів, та ти шо? Нормально, пацани, хорошо, хорошо. Вийшли, вийшли.
And another change there from the manager, his second of the night.
Вийшли, може, знаєте що? Можемо даже пограти трошечки некрасиво. В захист сіли. І тянем час. По віддачі поекономте себе трошечки. Що, ми забираємо, гляньте, гля, гля.
He could win. The full-time whistle blows, and the game has ended in defeat.
Перший матч в лігі. Отак от сюди.
It's a sorry tale, I'm afraid.
Колос, резерва. Просто полюбили, скажімо так. Скажімо так, полюбили. Пацани, ви топ, ви пушка, ви молодці. Отак обняв і поцілував кожного. Так, кожному так накинув. Хорош, хорош, хорош. Символічна збірна туру. О, два Максимки просто влітають в символічну збіру тура. Приємно, приємно. Я вибачаю, що перериваю це відео, але хотів би нагадати, що весь цей контент – це стрімів на Твічі. Так, я стрімлю на Твічі. Тож, посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Доєднуйтесь, підтримуйте мене і разом будемо цікаво проводити вечори. Дякую. Отак от. Отак от. Змінний рейтинг УЄФА. Оцей прапор УЄФА, я звертаюсь до вас. Оцей прапор, блядь, ви маєте прибрати. Не позорте свою репутацію. Хоча ваша репутація і так уже на дні, але хоча б той прапор, блядь, приберіть, будь ласка. ФК Чернігів. ФК Чернігів зараз найсильніший в нашому рейтингу. Чому так? Тому що у нього цей рейтинг був найвищий, коли ми робили свій предикт.
Тому цей бій буде мощний. А, от, 547, 474. Поточна форма у них не найкраща. Ми зараз на піку. Ми зараз прям топово йдемо. Ага. Ну ахуєть. Ну ахуєть. У мене захист без замін. Цапа замість цапа. Блядь, звучить, наче я на базарі, блядь. Цап замість цап. Баран замість барана. Я хочу, щоб ви виклались наповну. Покажіть їм, хто тут головний. Це наш головний претендент взагалі в цій лізі. Контроль м'яча, пацани. Нет, не веди, сука, кажу, контроль м'яча.
Got the ball well. Can he use it now?
Хорошо. Низ есть. Хорошо.
They're opening doors all over the field here. Arsenal have lost it. That's the danger when you rely on your passing so much.
Да, там треба було самому пробувати проходити. Хорошо. Центр от есть. Під тобою, знизу є, збоку є. Не йди сам. Хорошо. Не, ніхуйово, не так і хуйово, як могло бути. Передача на діаманта. Блядь, зараз буде подача з... Ой. Ой, як грубо, ми це пропустим? Ми це пропустим? А, штучний офсайд хотіли зробити. Шукай пас, он, блядь, забігає.
He runs as quickly with the ball as other players run without it.
Діамант, діамант, діамант!
Clawed it out. He's headed it away.
Непогано. Все, хорошо, наш м'яч. Вийти обережно з оборони. Хорошо. Хорошо, шукай центр, есть. Трошечки пізно, але есть. Ще центр. Да не той, блядь, центр. Ну чого ви?
Into the penalty area.
Да що ви робите, блядь?
Watchful defending.
Виходь, виходь, зустрічай, зустрічай.
Has to cross. Has to shoot.
Відкритий!
Oh, what a goal!
Ми даємо так нахуй пройти, отак ударить. Да, нема лівого захисника. Ну центральний, сука, сміщайся. Блядь, це через лівого захисника.
We up to half-time.
Да йобаний в рот, пацани.
And now everybody's got a goal to discuss during the interval. Oh, what was he thinking of?
Атакуюча. Трошечки давайте викладіться, викладіться. Перед тайм-аутом. Давайте натисніть в другому таймі і виграємо цей матч. Пожалуйста, блядь. Кутовий, будь ласочка, будь ласочка, вішай, блядь. Вішай десь на 11-метрову.
Great corner. Shooting chance here.
Піздець. Піздець. Далі, вперед, нагружай. Ну! Ну!
That's speculative. Not hit with any conviction.
Та їбать ти, сука, йобана черешня, нахуй!
They're still looking for that equaliser.
Те відкритий постір, вратарь на тебе не виходить.
Looking high and low.
Ти... Ідіот.
Cross.
Да, блядь, нет.
Off the goalkeeper.
Хорошо. Чо ти стояв? Стоїш нахуй? ПФА. Тобі повезло, блядь, що у мене нема на кого замінить. Так би був би замінений нахуй. Хорошо, по флангу далі пускай.
In position to cross the ball.
Грузи! Блядь, воротар на... Нет!
Can he finish it?
Помиляється! Та сука.
Goalkeeper was so quick to get out to it.
Розберіться, блядь, вдвох на флангі.
Can he play it in?
Too close to the goalkeeper.
Блядь, вже так не помиляється голкіпер. 83 хвилина, пацани. Викладіться, викладіться. Поборіться за одне очко хоча б. Ну це Чернігів, блядь, тут важко буде. Але треба старатися. Давай, вперед, вперед, вперед.
To run rings round the defence on his day.
Да, шанси були і не одні, блядь. Ще другої давай в роздягалку пустим.
He's done well here.
Вообще, блядь, для всієї країни. Розберіться нахуй в захисті.
Celebrations at the final whistle. They all know that was a match that could have finished differently. They only just won it.
Чернігів нас трошечки приземлив. Травмований. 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 Давайте робимо так. А як ми робимо? ЦОПа змінимо на ЦОПа, дамо молодому зіграти. 34 рівень в 17 років. А у нас тут грав 31 рік, 38 рівень. Давайте дорогу молодим дамо в цьому випадку. І поки що, напевно, із старта все. Все, подивимось на ЦОПа, на кравця. Так, поточна форма не найкраща. Поточний сезон у нас хороший, хороший йде. У Олександрії, ну такий собі, бачимо поточний сезон і поточна форма. Але вони сильніші по цьому рейтингу. Вони на шостому місці зараз. Сьогодні можлива перемога. Сьогодні має бути перемога. Де, блядь, такі варіанти, я не поняв. Азізов. Шукай діаманта. От, відкритий.
He's just so good on the ball, isn't he?
Ну, блядь, скільки ти...
Didn't ask any questions of the defence there.
Ну куди? Ну як ти хотів прокинути? Там купа захисників, наших немає. До речі, теж питання, схуялі наших немає, граємо два форварда.
Hoffenheim.
Блядь, ЛЗшник не нас доганяє, ну це піздець.
Good defending, but it wasn't much of a cross.
Нет, нет!
Takes some courage to go in like that. Brave keeping.
Кузін, йоп твою мать, розцілував би тебе.
It's well worked.
Шукай, діамант поряд, діамант поряд, хорошо. Забігання є по лівому, забігання по лівому. Сука, слухай мене уважно.
He's got the talent to run rings round a defence on his day.
Навіс.
Needed a better cross than that.
Ух, єбать, що там було тільки що. Хорошо. Верх. Три гравця зверху. Нормально. Ну куди ти в м'яч так відпускаєш? Йоп твою мать!
Half-time arrives with the scores level.
Вазануть вазанув, м'яч проїбать проїбав.
And
Олександрія, три удари, 0. Удари в ворота, 0-0. Ну, блядь, ми не б'єм, ми не б'єм, пацани, ми не б'єм. Хорошо, хорошо, піймали на помилки. Тепер не поспішаємо.
now, who's calling for it?
Хорошо навозив. Далі щас знесе. Та що ти твориш? Дядя, ти що?
Oh, chance here. The shot blocked. Goal! They've broken the deadlock.
Я тобі премію дам! Я тобі премію дам! Фокс, мені треба, щоб ти потім навчив, як мені премію йому дати.
Goalkeeper hasn't got a prayer.
Подиви нахуй!
Just the start he would have wanted, a goal on his very first appearance.
Навозив одного, другого, тут заплутався, але потім бам і гол, блядь! Не можна премію за матч дати. А, ну премію за місяць. Ну якось я можу йому, блядь, що-то дати я йому можу вообще?
Окрім піздюлей. Борис, наприкінці, ти маєш довести, блядь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, а як добре. А як добре, що вони просрали свою передачу.
Oh, he caught him napping there.
Працюємо, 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 хлопці, працюємо, працюємо. Нам потрібні ці залізні три очки. Давай самовідданість трошечки понизимо. Перейдемо в нейтральну і можна починати затягувати час. 81 хвилина. Добить!
Goal! Oh, they don't save those!
Хорошо, хорошо. Ну, блядь, тут помилка була воротаря жорстка.
The final whistle blows, and the final score here is 2-0.
Це все, хвилинальний свисток. І все супер, все добре. Ми переходимо до нашої турнірної таблиці. Що, блядь? Максим Павлов? Відрахувати нахуй з команди. Максима Павлова, блядь. Ісаєв. Ісаєв. Владислав. Відрахувати нахуй. І ще, блядь. Так, алло, менеджери, блядь, чому ви мені не сказали, що тут така хуйня? Четверте місце вони займають, ми на третьому, 531 їхня сила. Поточний сезон у нас іде краще, поточна форма в них ще гірша. А, блядь. Глянь, тут прям з обличчями люди.
Every point is vital in this championship race.
Ніхуя сі, серйозні типи.
The three on offer here today are all that matter to these players.
Але ми теж не пальцем роблені. Чорно-синій, самий сильний. Удар!
It's in!
Хорошо. Це, по-моєму, молодий тип, не?
What's needed to finish, Clive? A nice
Шихутогін якийсь. Щас глянем. Інформація про гравця. Що? А що це таке нахуй? Вік 16. А я можу його попросити нахуй позбутися одного з громадянств? Ти був перспективним гравцем, але на трансферному вікні ти уходиш.
goal is denied him.
Грайте, блядь, грайте добре, щоб мені не було соромно.
Back out by the keeper.
Давайте ще поки що атакуючу. Хочу ще один гол для впевненості. Потім сядемо в нейтральну, а потім сядемо в захисну.
They've worked this well, got the fullback into space.
Та ні, ну який хуйовий пас, просто Азазі, Азімов, який ти там, блядь? Азіров. Чого ніхто не зустрічає?
So many players up with him.
А, я поняв.
He's got to do better than that, way wide. They're just that one goal behind, but
Там всі знали, що там удари, блядь, мінус 3, да? Все, і по флангу є. Хорошо.
crossing chance.
Шукай, шукай на 11-метровий.
It's an own goal! An own goal can really knock the stuffing out of a team.
Автогол! Автогол.
Oh, you've only got to look at his face. He knows what he's done.
<laughs> Ай, хорошо.
That's a horrible moment.
Що значить, коли грошики заніс трошечки.
The ball well, doesn't he?
Так, пацани, поекономте сили, давайте. Ох, йоп.
And that's hit the upright.
Вибить, вибить, винос. Хорош.
Kicked away.
Хорош. Давайте трошечки в нейтральну тактику підемо,
Makes good use of the ball, doesn't he?
Got his hands to it and held on to it.
балансовану.
Good keeping.
І самовіддачу трошечки знизимо. Щоб ви теж, блядь, не летіли як сумасшедші.
Goalkeeper just clearing it.
He runs. Can he score?
Ну!
Oh, what a hit!
Блядь, ніхто не може забрати. Ну алло, ребята, нахуй. Один відходить, другий біжить за спиною. Ну це вони повернули собі свій автогол.
Left the goalie absolutely no.
There could be danger here.
Не дать прийняти.
He's got a chance it.
Нахуя?
And he's there!
Та, блядь, другий в той самий куточок. Все тупо так само. Зараз ми нахуй, блядь, в роздягальні поговоримо. Що з ЦЗшниками, блядь?
The referee brings the first half to an end with the scores level.
А тепер нахуй ідіть сюди, блядь, в роздівалочку.
Well, you can have all the possession you like, but that's not what wins games.
Ви нахуй що пускаєте?
We know you've got to score goals.
Ви що пускаєте?
And
Давайте зробимо так, щоб преса написала про нас позитивні заголовки. Хоч ми і працюємо не для преси, але нам треба ці заголовки. Блядь, масажі не зробив, сука. Я дебіл. Перший на м'ячі, хорошо, винос. Далі, пускай, по брове, по брове, хорошо. Є центр, от забігає. Не приділившися, біжить.
He's got the talent to run rings round a defence on his day.
Тож ти йому не даєш, це добре.
Needs a good cross here.
Але має бути якийсь заверш.
Cleared away. And the ball goes out for a goal kick.
Блядь, це було дуже добре. Це було дуже добре. І пройшов, і знайшов, як подать, і головою зіграли. Хорошо.
Yeah. Knocked in by the overlapping fullback.
Забрать, забрать не дать. Забрать не дать, пробить!
He stretched them here.
Блядь, ми маємо винести звідси 3 очка, нахуй, да ви угораєте з мене.
Awfully long way out. Score! Keeper beaten, all ends up.
Паси короткі. Напрямки граємо у всіх напрямках. Лінія захисту. Вперед. Офсайди, контратаки, да. Деталі. Удари від воріт, короткі. Уважно, дуже уважно. Місце для навіса отут. Кутові, кутові аж от сюди. Ні, місце для навіса отут. Плеймейкер. Да. У всіх напрямках. Отак граємо, пацани, отак граємо. У нас немає жодного виправдання, блядь, чому ми це можемо віддати.
Pretty much as he dreamt it last night. A hat-trick.
Біжи, біжи, біжи.
Well, it was a foul and a pretty bad one. But what's the referee going to do about it?
Можна було й обережніше, звісно. Можна було й обережніше.
It's a red card.
Червона! Да ну нахуй!
Nobody can be surprised either. He could have seriously injured him.
Да ну нахуй!
well, that's the sort of tackle, Clive, we do not want to see on a football field. That was brutal, and he deserves his red.
Як ахуєнно починався цей матч, і як хуйово він завершується. Ще можна пас. Nice!
Oh, what a stop.
Блять, рано, рано, рано для удара. Відкрити, відкрити же справа. Сам!
Sparkling run.
Хорош! Удар!
What's on here? Off target, I'm afraid. They're still looking for that equaliser. Looking high and low.
Проходка топ.
Manager's still got one or two options available.
Удар хуйня. Добре. Навіс. Ай-яй-яй, блядь, як пропустив, а завершення!
Real possibilities. Well away by the keeper.
Блядь, лінія захисту, щас четвертий заб'ють, да? Ні, хоча поки що все не так очевидно.
Needs to pick somebody out.
Да, блядь, прийміть хтось!
Good delivery from the fullback.
Воротар, руки!
He's done it!
That's a classy finish.
It's going from bad to worse for the goalkeeper. He's having
Хуйово. Та, блядь, ви, сука, м'яч прийнять не можете, сука, дерев'яні, блядь. Для прийом м'яча, блядь, дерев'яний. Сука, відлетів м'яч як від колоди. В забор нахуй м'яч вдар, він краще відлетить, блядь, ніж від цього дебіла.
well recovered.
Як все охуєнно починалось.
Can he deliver?
Як все ніяк закінчується.
Straight into the keeper's hands.
М-да. М-да.
That's it.
П'ята сходинка у нас. 6 очок. У Чернігова 12. Я казав, що він буде лідером. Ну не завжди ж вигравати. Ну да. Не завжди вигравати. От така от вийшла серія, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі, чи сподобалась вам ця серія. Також можете подивитися ось ці відео. Ну що ж, до нових зустрічей!